Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква відзначає прекрасний спомин Марії, Цариці Святого Розарію. Ми знаємо, що Розарій називають таким, такою ниткою, яка з'єднує нас на землі тут із небом. Багато, багато е, отців церкви, так, багато е, священників, багато е, людей, багато тих екзорцистів, котрі моляться так над людьми, говорять про те, що е, тій сім'ї, де моляться Розарій, там немає ніякої влади злий дух. Марія, яка стоїть теж в центрі сьогоднішнього дня, е, який нам пропонує церква, це жінка, яка не залишає байдужими людей. Так? Одні задають запитання про неї, другі визнають і поклоняються їй, одні е, кажуть, що вона була Богородицею, другі намагаються дізнатись, чому ми е, так поклоняємося Пресвятій Діві. Адже ж вона була та, через чиє лоно прийшло до нас спасіння. Вона була тою, хто дарував нам нашого Спасителя. Цілий світ чекав її так. Марія, якщо подивимося, дорогі брати та сестри, на будь-яку, будь-яке зображення, знаєте, в книзі «Буття» є там, де Господь говорить після моменту гріхопадіння е, про те, що я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством, і воно е, розтопче тобі голову. Так? І бачимо, коли зображення на цій іконі, де Марія ногою стоїть на голові змія, то на її руках завжди або є Ісус, або вона є теж вагітною і носить Ісуса в лоні. З єврейської місто, рідне місто Христа, де він народився, Вифлеєм, Бетлегем, означає дім хліба. Дорогі, Марія завжди вказує нам на хліб життя, на свого Сина, на Ісуса Христа. Ісус Христос завжди хоче дати мені і тобі найкраще. Так? Він, коли вмирає на хресті, висячи на хресті, говорить до апостола Йоанна: «Ось мати твоя», передаючи через його руки Марію нам, як мою і твою матір. А мати завжди знає, що краще для її дитини, мати, яка любить, адже вона є цією матір'ю, яка виносила любов, бо Бог є любов.
Вона знає, що потребую я і ти. Знаєте, гортаючи на днях інтернет-ресурси різні, я натрапив на такий цікавий термін – фетальний мікрохімеризм. Да? Можливо, хтось з вас чув, що це таке. Фетальний мікрохімеризм. Е, назва складна, але суть цього дуже глибока. Е, одні американські вчені е, хотіли досліджувати жінку, так, жінок, досліджували жіночий організм і так проводили ці свої дослідження по різних країнах. Дуже велика кількість жінок брала в них участь, досліджуючи цей жіночий організм, вони знайшли в жіночому тілі клітині, клітини певні відмінні від її. Так? І коли почали досліджувати глибше це питання, тоді дійшли до висновку, що це клітини, які залишаються в організмі матері після того, яка вона, після того, як вона народила дитину. Так? Тобто клітини, які належать її потомству, її дитині. Так? І що відбувається, що, що ці клітини роблять? Дуже цікаво, дорогий брате та сестро, тому що коли організм, там в цьому дослідженні наводиться приклад, що одній з матерів робили кесарів розтин, так, при родах, і властиво, щоб швидше, коли вони наблюдали та, за цим процесом, то дослідили, що ці клітини, які належать дитині цієї жінки і перебувають в її організмі, рухалися всі в цю сторону до цієї рани і допомогли теж швидше організму загоїтися. Тобто, фактично, ці вчені дослідили і зробили такий висновок цим дослідом, що ці клітини можуть перебувати в організмі жінки дуже довго, так, п'ятдесят років, сорок-п'ятдесят років, тобто фактично, можливо, це є ціле життя. І коли жінка має якесь певне захворювання, ці клітини прямують в цю ділянку організму, так, матері, і намагаються допомогти їй вийти з цього стану. Так, Марія була е, тою, хто носила Христа, хто носила Бога. Бог був присутній в ній. Бог е, був присутній в ній. Так, вона, як мати, хоче дати його нам. Я вже казав, що Вифлеєм – це є дім хліба. Марія дає нам цей хліб, життя, вказує нам на нього, каже: дорогий, дорогий мій сину, дорога моя дочко, споживай е, це тіло, е, кров Христа, яка є, приходить на цей вівтар, тому що в ньому є життя, в ньому є життя, дорогий брате та сестро. Ця Ця фактично стаття, яку читав, вона є науковою і світською, але коли ми так роздумуємось про цей термін, цей фетальний мікрохімеризм, так, то розуміємо, що приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, бо щоб тримаючи в собі в Бога, так, адже святі отці говорили дуже часто, що як Марія зачала, як Марія зачала, і кажуть, через вухо. Що це означає через вухо? Через слухання. Через слухання вона, слухаючи Слово Боже, зачала Христа. Так, і це означає те, що ми теж носимо в собі так Ісуса, тобто в нас є Його, ми приймаючи Його в святому причасті, Він бореться внутрі за нас, бореться в нашому єстві, Він хоче освітити всю темряву, дорогий брате та сестро, мого і твого життя. Марія намагається нам дати свого сина, каже: дорогий, слухай, що каже мій син, він хоче подарувати тобі небо, той, котрий є любов'ю, прийшов через моє лоно, через моє так, щоб ти міг знов піднятися до цього, до, до неба, адже ти створений для неба. Це є прекрасний момент. Марію е, називають, можна порівняти до такої, е, так, Марія — це є така гаряча піч, пломеніюча піч, яка, через, через яка нам дає цей хліб життя, гарячий, теплий хліб життя, не літеплий, тому що літ, там, де є літеплість, там, де є холодність, немає життя. Цю гарячий хліб, гарячого цього Ісуса, який прагне, щоб я і ти почав нарешті жити, дорогий брате та сестро. Так, подумаймо про це порівняння, про цю піч, так, адже ж там, де вогонь, вогонь, що символізує Святого Духа, Святий Дух і серце Марії, її фіат, її так, е, дає можливість прийти на світ Ісусу Христу. Це прекрасний момент, дорогий брате та сестро, щоб пороздумувати над своїм життям. Повертаючись до цього досліду, да, про цього фетальний мікрохімеризм, далі, коли ці вчені продовжували теж досліджувати це запитання, то вони побачили, що такі клітини теж були і в жінок, які в своїй анкеті не відмітили, що вони мають своє потомство. І це трошки почало запутувати цих вчених. Так? І коли вони почали зв'язуватися з цими жінками і запитувати їх, то ці жінки відповідали, що в них або був викидень, або вони робили в своєму житті аборт.
Але ці клітини все рівно залишалися в організмі матері, тобто її дитина, її дитина, клітини її дитини були в її нутрі і намагалися, і так само діяли за такою самою схемою. схемою. Якщо мама хворіла, то ці клітини нам рухалися в цю, в цю зону, намагаючись допомогти, щоб організм якнайшвидше справився з якоюсь недугою. Подумаймо, дорогий брате та сестро, життя, життя, яке було зруйноване, життя, яке було відібране, з любові боролося за життя своєї матері. Та дитина абортована, яка померла в страшних муках, все рівно з великої любові допомагає боротися своїй мамі. В кожній клітині нашого єства, дорогий брате та сестро, є заложена ця любов, велика любов, яку, якою нам промовляє Господь. Ми дуже часто сліпі і не бачимо. Мільйони людей наблюдають за тим, е, чи є розвиток якихось мікробів десь на Марсі. Якщо ці мікроби можуть бути там, то, можливо, там є е, вірогідність того, що там зародиться життя. Натомість ті самі мільйони людей ігнорує, що це життя може бути в материнському лоні, називаючи це, що це справа рук матері, що це не є окремо, що це не є життя, не, не дивиться на цю прекрасність, яку нам дарує Господь. Дорогий брате та сестро, так само Ісус Христос, перебуваючи в нас через те, що ми приймаємо Його тіло, бореться за мене і за тебе. Віддай Йому всі ділянки своєї душі, віддай Йому все, що не так. Послухай матір, Марію, Марію, яка хоче для мене і для тебе найкращого, яка хоче привести мене і тебе до твого, до свого Сина, який є дорогою, правдою і життям. Не бійся віддати своє життя в руки Марії, і вона віддасть його у володіння свому Сину, який подарує мені і тобі небо. Амінь.